Ну, мамо, я не знаю. Мене на роботі аврал. Уявляєш, я не знаю, коли ми приїдемо. Все, давай там передзвоню, давай. Ну чому ти залишаєш оці навушники, де тобі заманеться? Мені потім прибирати за тобою, так? Я до твого відома теж на роботу маю збиратися.
Чому ти так нервуєш?
Чому? Тому що я весь час не висипаюся. Тому що кожну ніч я лежу поряд з Лучано Паваротті, який страждає лунатичним співом уночі. Я більше так не можу. В мене на роботі очі злипаються, бо ти не даєш мені спати в нормальний для цього час.
Мені здається, ти перебільшуєш. Храп не може бути таким жахливим.
Ось, я знала, що ти це скажеш, бо ти завжди так говориш. Тому я й вирішила, що ти сам маєш почути, як я мучусь цілу ніч.
Мила.
Вуаля!
Ну, мила. Ну, що я можу зробити? М?
Мені ж час на роботу. Угу. Все, я побігла. Ну, як сьогодні пройшов твій день?
Та нічого особливого. Добре, а твій?
Ой, ти знаєш, теж дуже добре. Але дещо цікаве сталося.
Що?
Ну, я не знаю, як ти до цього поставишся.
Як я можу ставитись по-особливому до чогось, про що я нічого не знаю?
Ну, просто з'явилася одна ідея. Просто я сьогодні бачила листівку з рекламою.
Угу.
Дуже цікаво.
Це вона?
Так, подивись.
<laughs> Ти мене спочатку налякала. <laughs> Смішно, правді смішно. Ти ж знаєш, як я ставлюсь до лікарів.
Так. Але я подумала, що може ми розглянемо цей варіант. І взагалі-то там написано, що це робиться швидко і зовсім не боляче. Ну,
Ні.
знаєш, що такий серйозний храп може спричинити інсульт, інфаркт, вплив на серце, кровообіг. Треба буде зробити декілька аналізів, а потім швиденька,
Що?
швиденька,
Що, швиденько? Що?
швиденька операція і все.
Ти їм, значить, уже подзвонила, так?
Ну, так я хотіла дізнатися більше, що тут такого.
А, і на прийом записала, чи не так? Записала чи ні?
Нас. Я записала нас на прийом. Ми підемо разом.
Значить так. Ми нікуди не підемо.
Але ж...
Ми ні. Ти, якщо хочеш пройти якусь там профілактику, будь ласка, проходь, але ми ні.
Милий, ну чому ти одразу так реагуєш? Ну я ж хочу якнайкраще. Ну я ж хочу як краще. Ну тобі буде легше спати, легше дихати. Ну це ж для твого здоров'я. Ну і мені буде легше жити. Плюс? Ну це взагалі не так страшно, як тобі здається.
Я не боюсь лікарів.
Звісно, ні, але...
Вони мені просто не подобаються. А мені не подобається робити те, що мені не подобається. Ясно?
Милий, ну це ж правда робиться дуже швидко. Ти навіть нічого не відчуєш.
Ні до яких лікарів я не піду. Не піду і все, на цьому крапка. Розмову закінчено.
І зробимо трансюгулярну біопсію печінки. Якщо почнеться кровотеча печінки, кров піде в її вену.
Увулопалатотрезекція. Дуже проста операція, як я вже сказав. Я ж сказав, і ні в якому разі. Мене немає. Я ж попередив. Радіохвильове випромінювання — найкращий з новітніх методів лікування.
Найкраще.
Операція проводиться за один сеанс. З використанням локальних, як я вже сказав, локальних знеболюючих засобів.
Засобів.
Засобів. А вам треба буде прийти до нас перед операцією ще один раз. У суботу о 17:00. А що тебе?
Добре.
Засіб.
Угу. Добре. Ага. Так ти після клініки ще на роботу заїдеш? А, угу. Та ні, просто постарайся приїхати не так пізно. Бо на тебе вдома чекає приємний сюрприз. <laughs> Ну добре, бувай.
Алло, так? Так.
Вашого чоловіка пограбували. Це був удар по голові, в результаті чого струс мозку середньої тяжкості.
А можна?
Ні, до палати вас зараз не пустять. Крім того, вашому чоловікові потрібно почекати. Послухайте, заспокойтеся. Все добре. Нічого серйозного. Вашого чоловіка, швидше за все, випишуть завтра після обіду. Вам зрозуміло? Все гаразд.
Так, дякую.
Жіночко, вас до палати ніхто не впустить, тим паче зараз. Вам потрібно буде завтра приїхати і забрати свого чоловіка. Повірте, з ним буде все гаразд. Для цього вам потрібні будуть сили, тож вам потрібно поїхати додому і поспати. Ви мене розумієте? Я серйозно. Прямо зараз.
Wrote you I hope you got it safe. It's been so long, I don't know what to say. I've traveled round through deserts on my horse, but jokes aside, I wanna come back home. You know that night I said I had to go. You said you'd meet me on the sunny road. It's time, meet me on the sunny road. It's time, meet me on the sunny road.